Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить що? Зайшов в кормоцех, треба підмолоть гровер, вже як я казав, і переводить уже ефок на гровер, того що там уже старта залишилось дуже-дуже мало, і вже вони в такому віці, в такій вазі, що вже їх пора переводити. Трішки-трішки навів тут марафет. Зробив, підключив уже, он ззаді видно на стінки, як положено, з проводами всі моменти. І повішав он на стінку раціони. Зараз покажу, розкажу. Ті, хто просили, потім перепишете. Ну, я ще там пофотографував їх і потім уже в саме відео вставлю ще фотографії, там кому треба, на паузу нажмете і, в общем, роздивитесь, подивитеся, що кого цікавить. Ось таким от чином підключив. Тепер все більш-менш в порядочку. Автомат. Все працює. Тепер все як має бути. Ну і раціони. Ось зараз вспишку не буду включати, того що вони, виходить, у файлах висять, і файли відсвічують, тоді зовсім нічого не видно. Попробую отак приблизити ось. О, вроді би більш-менш нормально. І от потихеньку вам проведу отак, а ви вже потім, кому буде потрібно, натиснете на паузу і розберетеся. Я зараз проведу спочатку, а потім розкажу уже, що воно це все тут означає, оці всі разноцвітні циферки. Це були по свиноматкам раціони. Тепер відгодівля. Старт. Далі йде гровер. І далі йде фініш. О, ну все, більш-менш вообще чудово вийшло, бо я тоді фотографії вставляти не буду. Все, ставте на паузу і можна. Ну, давайте на примірі гровера я розкажу, що до чого. В общем, розписано на 50 кг, на 100, на 150, на 200, на 250 кг корма. Інгредієнти, які входять в склад комбікорма. І потім ось іде дві колонки на 50 кг. Давайте так. Ну, давайте на 100, як вже прийнято рахувати на 100 кг чи на 100%. Ось на 100 і розберемо.
Значить, пшениця, ой, пшениця, ячмінь, получається, йде 30 кг, пшениці йде 41,2 кг, сої 17, макухи соняшникової 7. Далі олія, получається, або фус. Ну, використовувати буду фус. Ну, якщо є олія, можна і олію. Це значить фус або олія, або соєвий, або соняшниковий. І, ну, лучше соєвий, звісно. Якщо є можливість, то лучше соєвий. Далі йде у нас підкислювач, сорбент і премікс. Так, це в нас, виходить, оце все в сумі. Якщо його сплюсувати, то ми отримаємо 100% або 100 кг. Далі. Це вже я розписую потім, коли як я засипаю получається, в ємкість і дивлюся ось на список і засипаю в ємкість. Ставлю ємкість на ваги і сиплю 30 кг ячменя. Зверху буду сипати пшеницю до позначки на вагах 71,2. Потім буду сипати сою до позначки 88,2. І потім макухи зверху ще додаю, і щоб в мене на вагах вийшло 95,2. Все. Далі в нас все закінчилося. Вже я так он другим кольором тут все получається, зробив, що я знаю все. Оце я насипав, все, запускаю я млин і це все діло починаю дробити, перебивати. Все, перебив це все діло я. Воно в мене, виходить, залетіло вже все перебите в змішувач. Потім я в змішувач додаю окремо 1 літр, не літр, а 1 кілограм на ваги. Ставлю ємкість якусь, наливаю олії, щоб на вагах получився 1 кілограм. Виливаю в змішувач. Потім ставлю на ваги опять якусь ємкість, тарую і насипаю підкислювач, щоб було 0,3. Потім далі сорбент, щоб було на вагах 0,5. І додаю премікс, щоб було на вагах 3,8. От якщо ці 3,8 плюс 1 і плюс 95,2, ми отримаємо теж 100%. Можна окремо сипати. Якщо ємкість невелика, як у мене зараз, от це я розписав уже на, так скажем, на будуще, коли придбаю більшу ємкість. А зараз в мене ванна та маленька, в неї не входить скільки, ну, багато. Тим паче, якщо робити от 150-200 кг, то туди не війде скільки. То я сиплю і, виходить, мелю по окремому, по ячмінь окремо, пшениця окремо, все окремо. То тоді працюємо по першій колонці, сипемо 30 кг ячменя і Перемололи його. Далі сипемо 41 кг пшенички. І далі 17 кг сої, 7 кг макухи. Ну, тобто можна окремо. Хто ще не бачив або не знає, то премікси, тому що там в мене не записано в раціонах, які премікси я використовую. Використовую я премікси ось фірми вілофос. І для свиноматок, і для відгодівлі, і стартовий, все йде вілофосовський премікс. Також там я взяв сорбент у них і підкислювач. Ну, тобто, наоборот, це сорбент, а це підкислювач. Значить, по підкислювачу, ось я взяв його в руку. Сильно так камера не передає, але він такий, як гранульований, як мелка-мелка гранула. І чому я це показую і що я хочу сказати. Значить, дивіться, я до цього використовував нойбацит, підкислювач, він такий, як порошкообразний, мелкий-мелкий порошок. І його так чуть-чуть тільки як десь візьмеш, або мішок відкриваєш, або там пересипати з мішка, це, ну, неможливо. В носа б'є, чхаєш, кашляєш, ну, в общем, цей. А це я підкислювач відкрив мішок. Він дороже, цей підкислювач, тому що в нойбацит там іде 3 кислоти, тут іде 5 кислот. Це дуже добре. Чим більше кислот входить, получається, в состав, тим краще. Я відкрив, дивлюся, ну, подивився, він такий гранулками якимись цей. Беру його, нюхаю, він, ну, пахне таким кислим, ну не так в нос б'є. Я щось привик, що всі підкислювачі повинні так в нос бить. В общем, созвонилися ми з директором цієї фірми Ярославом. Він говорить, що я спрашую там, як, що, туди-сюди, і за підкислювач. Я йому кажу, та щось, кажу, я відкрив ваш підкислювач, кажу, він щось не б'є в носа, не такий різкий, як до цього я користувався підкислювачем. А він каже, що це ж для того й зроблено. Коли він в таких гранулах, це ж спеціально зроблено, щоб він не пилить, що з ним удобно працювати. І коли він в таких гранулках, то він краще вимішується, краще в змішувачі його можна вимішати. Він тоді розслаюється лучше, ну, получається, якби розподіляється по корму краще, ніж той порошкообразний. Той може збиватися в кучу, і тоді є, ну, там, скажімо, така якби вероятність, що може попасти в одну десь кучку, і тварина може, ну, хапануть тоді цього підкислювача дуже, дуже велику кількість. А з цим, виходить, вже зроблено так, що якби не буде таких проблем, що він краще вимішується, і працювати з ним, виходить, набагато простіше, тому що він ну, не такий, ну як сказати, ну не то, що опасний. Ну просто хто працював з такими підкислювачами порошкообразними, ті знають, що не можна ні до мішка підійти, ні якщо там мішок трусанув чуть-чуть чи що, то вже чхаєш, там сльози біжать, і руку, якщо отаку в руки взяв, ось як я зараз потім тернуть чи глаза, чи нос, все, то вже будеш чхати, треба йти руку мить, кстати, зараз. О. А з цим, та фокусируйся вже. А з цим, ну, немає таких проблем. Ну, все одно руку, звісно, піду помию на всякий випадок. А ну, отак, щоб прямо ось я стояв, ось спокійно розмовляю, без ніяких питань, і не б'є мені ні без намордника, я без нічого. Нос не б'є, глаза не сльозяться, нічого. Ну, то есть, уже зроблено все для того, щоб можна було з ним працювати.
Все, зробив я гровер. Зробив 150 кг. Получається, змолов я ячмінь, пшеницю, сою і макуху. І включив змішувач, і все воно зараз змішується. А поки воно змішується, я на ваги набрав, получається, підкислювач, сорбент і премікс. Все в сумі у нас вийшло 5,65. Ось воно на вагах стоїть. 5,65. Все, зараз цю суміш додаємо до змішувача і 15 хвилин вимішуємо. Тут, де був старт, я його залишок цей вибрав у мішечок. І сюди ми зараз висипемо гровер 150 кг. І будемо змішувати з цим стартом. Якраз докормимо цей старт і перейдемо на гровер. І поки воно змішується, це вже ми вибрали, і якраз можна навести тут порядок. Попідмітаю зараз, щоб все було чистенько. Все, в общем, нічого я поки не засікав. Мобілка сіла, опять стоїть он на зарядці. Тут холодно. Вже старенький агрегатик у мене. Херово знімає, короче, і тільки чуть-чуть холода, він зразу батарея сідає, так що, получається, не зміг я нічого засікти, за скільки вона, бо там в коментарях просили потужність дробарки замірять, чи ну, відповідає заводським получається, нормам, чи ні. Ну, на цей раз нічого в мене це не вийшло зробити, вже потім надалі, можливо. Та й треба рішити все-таки вопрос з цим мішком. Там багато мені хто що писав, хто що рекомендував, совітував. Забивається зараза цей мішок і все, тільки що 150 кг готовив. Ну, один раз я його чистив. Надувся так, забився, нельзя його зжать було, прям як камінь. Взяв раз, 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 палкою побив, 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 пиль з нього пішла, вийшла, все в пилі тут. В общем, треба виводити трубу на вулицю, ставить там щось, думати на вулиці. Ну, скоріш за все, що прийдеться циклон ставити. І тоді буде все працювати, як полагається. Ось так працюємо. Голос, можливо, трішки змінився, тому що ось в такому вигляді проходить весь цей процес. Кому, можливо, буде цікаво насчет цих преміксів, вілофос, підкислювач, сорбент, я залишу під відео силочку на їхній сайт. І також залишу зараз вам фотографію, вставлю з цінами. Прайс на всю продукцію.
Все, корм на місці, 150 кг. Хороша така ємкість. Вагонетка, чи як вона називається, не знаю. В общем, цей 150, думаю, сюди ще влізе легко. Ну, буде так, звісно, з таким кабанчиком, з бугорочком. Ну, 300 кг корма сюди вийде. І ще така сама, а та взагалі там ще з бортами нашитими. То на 600 кг є у мене ємкість. Надо, ну це мало, треба ще щось шукати. Ну, ось так і день пробіг. То те, то те, вроді би нічого не зробив, а толком. А день вже й закінчується. Все, всім дякую за увагу. Всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні, слава ЗСУ і все буде Україна. До побачення.